Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Дотична до кола та її властивості». Ми продовжуємо вивчати тему коло. Пропоную ще раз переглянути попереднє відео «Коло та круг» для кращого засвоєння нової теми. Розглянемо випадки розміщення кола та прямої. Можливі наступні випадки. Пряма і коло можуть взагалі не мати спільних точок, як розглянуто на першому малюнку. Отже, не мають спільних точок пряма та коло. На другому малюнку ми бачимо, що пряма А перетинає коло у двох точках. Іншими словами, пряма та коло мають дві спільні точки. На третьому малюнку ми бачимо, що пряма А і коло мають одну спільну точку. Таким чином, в першому випадку, коли пряма і коло не мають спільних точок, то ми можемо зробити висновок, що відстань від центра кола до прямої більша за радіус. У другому випадку, коли коло та пряма мають дві спільні точки, ми можемо зробити висновок, що відстань від центра кола до прямої менша за радіус. І в третьому випадку, коли пряма і коло мають одну спільну точку, то відстань від центра кола до прямої дорівнює радіусу кола. Розглянемо поняття січної. Ми розглядаємо випадок, коли коло і пряма мають дві спільні точки. Іншими словами, пряма перетинає коло. Отже, пряма, яка має дві спільні точки з колом, називається січною. На малюнку пряма А є січною. Розглянемо поняття дотична до кола. Ми розглядаємо випадок, коли коло і пряма мають одну спільну точку. Запам'ятовуємо, пряма, яка має одну спільну точку з колом, називається дотичною до кола. На малюнку зображено коло з центром О, і пряма А, яка має одну спільну точку з цим колом, називається дотичною. В цьому випадку точку М будемо називати точкою дотику. Розглянемо властивість дотичної. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Пояснюємо. Задано коло з центром О, пряма А є дотичною до кола, точка М є точкою дотику, і дотична до кола буде перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Тобто, якщо ми проведемо в точку дотику радіус, а саме ОМ, тоді радіус ОМ буде перпендикулярний до дотичної. Доводити цю властивість ми не будемо, оскільки час відеоуроку обмежений, ми запам'ятовуємо і будемо користуватися при розв'язуванні задач.
Зараз ми розглянемо ознаку дотичної до кола. Іншими словами, це буде твердження, обернене до попереднього. А саме, якщо пряма, яка проходить через точку кола, перпендикулярна до радіуса, проведеного в цю точку, то ця пряма є дотичною до кола. На малюнку бачимо зображено коло з центром О. Пряма А проходить через точку М кола, перпендикулярна до радіуса, і в цьому випадку вона буде дотичною до кола. Тобто А – це пряма, що проходить через точку М кола, ОМ радіус проведений в точку М, пряма А перпендикулярна до радіуса ОМ, і в цьому випадку робимо висновок, що А буде дотичною до кола. Зараз ми з вами спробуємо ще одну властивість розглянути, і цю властивість вже доведемо. Властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки. Якщо через дану точку до кола проведено дві дотичні, то відрізки дотичних, які сполучають дану точку з точками дотику, рівні. Ми сформулювали властивість відрізків дотичних, проведених з однієї точки. Пояснюємо. Задано коло з центром О. Розглянемо точку А поза колом і проведемо дотичну АМ та дотичну АН. Отже, АМ та АН – це дотичні. М і Н – точки дотику. Далі ми повинні зараз довести, що відрізок АМ дорівнює відрізку АН. Тобто відрізки дотичних, проведених з однієї точки, є рівними. Доведення. Проведемо радіус ОМ і радіус ОН у точки дотику. Ми вже знаємо, що радіус, проведений в точку дотику, є перпендикулярний до дотичної. Отже, у нас утворюється прямий кут ОМА і прямий кут ОНА. З'єднаємо точки О і точку А відрізком. Утворилося два трикутники. Розглянемо ці трикутники ОМА та трикутник ОНА. Ці два трикутники є прямокутними, у них катети будуть рівними, тобто ОМ дорівнює ОН як радіуси, а гіпотенуза ОА є спільною. Тобто ці два трикутники будуть рівними за катетом та гіпотенузою, а у рівних трикутників відповідні сторони рівні, отже, МА дорівнює НА, що й треба було довести.
Зараз будемо розв'язувати задачі. Розглянемо номер 511. Умова. На рисунку 295, точка О, центр кола, діаметр СД перпендикулярний до хорди АБ. Доведіть, що кут АОД дорівнює куту БОД. В підручнику є малюнок, і ми будемо зараз працювати з цим малюнком. Запишемо, що задано в умові задачі. Задано коло з центром О, СД – діаметр, АБ – хорда. В умові задано, що діаметр СД перпендикулярний до хорди АБ. Необхідно довести, що величина кута АОД дорівнює величині кута БОД. Зараз я підключу графічний планшет, і ми з вами позначимо це на малюнку. Таким чином, будемо доводити, що кут АОД буде дорівнювати куту БОД. Починаємо доведення. Розглянемо трикутник АОБ. АО і БО – це радіуси, а ми знаємо, що радіуси будуть рівними. Зараз ми позначимо це на малюнку радіус, ОБ також радіус, отже, АО дорівнює ОБ. Таким чином, трикутник АОБ є рівнобедреним. Ми про це зазначаємо. Трикутник АОБ рівнобедрений, оскільки АО дорівнює ОБ як радіуси кола. Далі за умовою у нас діаметр СД перпендикулярний до хорди, а відомо, що діаметр кола перпендикулярний до хорди ділить її навпіл. Цю властивість ми розглядали на минулому відеоуроці. Отже, АМ дорівнює МБ. І тому робимо висновок, що ОМ – це медіана рівнобедреного трикутника АОБ. А ми знаємо, що за властивістю рівнобедреного трикутника медіана ОМ буде також і бісектрисою. Тому кут АОД дорівнює куту БОД, що й треба було довести. Задача розв'язана. Розглянемо номер 515. Умова. Пряма СД дотикається до кола із центром О в точці А, відрізок АБ хорда кола, величина кута БАД дорівнює 35 градусів. Необхідно знайти кут АОБ.
Малюнок також нам заданий. Ми завжди рухаємося від простого до складного. Спочатку простіші задачі, коли малюнок нам наведений, а далі будемо самостійно вже малюнки робити. Отже, записуємо, що задано в умові задачі. Задано коло з центром О, за умовою СД дотична, АБ хорда і величина кута БАД дорівнює 35 градусів. Я завжди пропоную на малюнку позначати величини кутів чи сторін, які задані. Отже, величина кута БАД 35 градусів ми позначили на малюнку. Необхідно знайти величину кута АОБ. На малюнку також ми позначили, що кут АОБ невідомий, позначили знак питання. Будемо розв'язувати задану задачу. Почнемо з того, що вкажемо за умовою СД дотична, А точка дотику і ОА – це радіус, проведений в точку дотику. А ми вже сформулювали, що радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної. Отже, величина кута ОАД дорівнює 90 градусів. Зверніть увагу, ми на малюнку позначили, що кут ОАД прямий, зеленим кольором позначка прямого кута. Тепер знайдемо величину кута ОАБ. За основною властивістю вимірювання кутів, прямий кут ОАД складається з двох кутів ОАБ та БАД. І тому, щоб знайти величину кута ОАБ, ми від 90 градусів віднімемо величину кута БАД, тобто від 90 віднімемо 35 градусів і одержимо, що кут ОАБ дорівнює 55 градусів. На малюнку ми також вказали це, щоб нам було легше міркувати для розв'язування задачі. Ми з вами розглянемо трикутник тепер ОАБ. Цей трикутник буде рівнобедрений, оскільки ОА дорівнює ОБ як радіуси. І в рівнобедреному трикутнику ми знаємо, що кути при основі рівні, тому величина кута ОБА буде дорівнювати величині кута ОАБ і також дорівнює 55 градусів. Ці кути будуть рівні, як кути при основі. Нам залишилося знайти величину кута при вершині рівнобедреного трикутника АОБ. Ми неодноразово на попередніх відеоуроках це робили. Отже, величина кута АОБ Дорівнює. Від 180 треба відняти суму кутів при основі 55 плюс 55, виконавши обчислення, одержимо відповідь 70 градусів. Задача розв'язана. Розглянемо номер 520. У колі з центром О через середину радіуса проведено хорду АБ перпендикулярно до нього. Доведіть, що величина кута АОБ дорівнює 120 градусів. В заданому номері малюнка не наведено в підручнику, і тому ми зараз подивимося, як зробити цей малюнок. Робимо все поступово. Задано коло з центром О, і ми побудували коло з центром О. Далі в умові сказано, що через середину радіуса проведено хорду АБ перпендикулярно до нього. Тобто ми розглянемо радіус ОМ, знайдемо його середину К, і через цю середину проведемо хорду АБ, яка буде перпендикулярна до радіуса ОМ. Вказуємо це. ОМ радіус, К середина радіуса ОМ, АБ хорда, причому ця хорда перпендикулярна до радіуса ОМ. Треба довести, що величина кута АОБ дорівнює 120 градусів. Починаємо доведення. У нас за умовою задано, що хорда АБ перпендикулярна до радіуса ОМ. Таким чином робимо висновок, що величина кута АКО 90 градусів. На малюнку позначка прямого кута вказана. Тому трикутник АОК є прямокутним трикутником. За умовою К середина ОМ, то АОМ – це радіус, тому ОК буде половина радіуса, оскільки вона є, точка К є серединою ОМ. ОМ радіус, ще раз повторюю, тому ОК буде половиною радіуса. Розглянемо тепер АО також буде радіусом. Зараз я на малюнку зроблю ці позначення. Отже, ми з'ясували, що ОК – це половина радіуса, 1 друга Р, а ОА – це радіус кола, і тому ми можемо вже застосувати властивість прямокутного трикутника, а саме у прямокутному трикутнику АОК з'ясувалося, що катет ОК дорівнює половині гіпотенузи, тому робимо висновок, що величина кута ОАК дорівнює 30 градусів.
І тепер ми можемо розглянути трикутник АОБ. Цей трикутник буде рівнобедрений, оскільки ОА дорівнює ОБ як радіуси. Ми неодноразово вже схожі рівнобедрені трикутники розглядали. Далі, у рівнобедреному трикутнику кути при основі є рівні, тому кут Б дорівнює куту А і також дорівнює 30 градусів, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Нам залишилося знайти кут при вершині рівнобедреного трикутника, тобто величина кута АОБ дорівнює, знайдемо від 180, віднявши суму кутів при основі, тобто 30 додати 30 буде 60, від 180 віднімемо 60 і одержимо 120 градусів, що й треба було довести. Розглянемо наступну задачу номер 523. Через точку М до кола із центром О проведено дотичні МА і МБ, А і Б точки дотику і величина кута ОАБ дорівнює 20 градусів. Необхідно знайти кут АМБ. Будемо робити малюнок. Перший крок – коло з центром О будуємо. Далі через точку М до кола проведемо дотичні МА та МБ. А і Б, відповідно, точки дотику. В умові сказано, що величина кута ОАБ дорівнює 20 градусів, і ми на малюнку позначаємо, що величина кута ОАБ дорівнює 20, градусів. Те, що задано в умові, ми записуємо, і необхідно знайти величину кута АМБ. На малюнку знаком невідомо позначено, що ми будемо шукати цей кут. Починаємо розв'язання. Розв'язання почнемо з того, що розглянемо ОА – це радіус, проведений в точку дотику, а ми вже знаємо властивість, що радіус, проведений в точку дотику, буде перпендикулярний до дотичної. Тобто величина кута ОАМ буде дорівнювати 90 градусів. Ми пояснення записали ОА радіус, А точка дотику. Оскільки радіус, проведений в точку дотику, перпендикулярний до дотичної, тоді величина кута ОАМ дорівнює 90 градусів. Тепер знайдемо величину кута БАМ.
Враховуючи, що величина кута ОАБ дорівнює 20 градусів, а величина кута ОАМ 90 градусів. І тому величина кута БАМ ми можемо знайти від 90, віднявши 20 градусів, і одержимо величину кута 70 градусів. Далі ми застосуємо властивість дотичних, проведених з однієї точки до кола. Ми з'ясували цю властивість і знаємо, що відрізки дотичних рівні. Тобто, за властивістю дотичних, проведених з однієї точки до кола, АМ дорівнює БМ як відрізки дотичних. Отже, трикутник АМБ буде рівнобедрений. Ми знаємо, що в рівнобедреному трикутнику кути при основі є рівними, тобто величина кута МБА дорівнює величині кута БАМ і також дорівнює 70 градусів, як кути при основі рівнобедреного трикутника. Таким чином, ми знайшли кути при основі рівнобедреного трикутника, а нам залишилося знайти кут при вершині рівнобедреного трикутника, тобто кут АМБ. Для цього ми від 180 градусів віднімемо суму кутів при основі 70 плюс 70 градусів, виконаємо обчислення і одержимо відповідь 40 градусів. Таким чином, величина кута АМБ дорівнює 40 градусів. Сьогодні на відеоуроці ми з вами з'ясували поняття дотичної до кола та її властивості і навчились застосовувати ці властивості до розв'язування задач. Щоб засвоїти тему, пропоную вдома розв'язати схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!